На Вінниччині розпочали діяти сезонні обмеження для великогабаритних транспортних засобів. При температурі повітря вище двадцяти восьми градусів на автомобільних дорогах загального користування тимчасово заборонено рух вантажівок. Це стосується автомобілів, загальна маса яких перевищує двадцять чотири тони та з навантаженням на вісь понад сім тонн. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки, в смугах відведення автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу. Вводять обмеження задля збереження дорожнього покриття. За порушення водіям загрожує штраф у розмірі трьохсот сорока гривень.
Виключення до перевезення, які обмежуються під час збільшення температури повітря, становлять небезпечні вантажі, перевезення живих тварин, птиці, перевезення спеціалізованої техніки військового призначення, а також і матеріали та вантажі, які швидко можуть зіпсуватися. Це все регулюється на дорожньому полотні, на узбіччях. Є дорожні знаки, які попереджують та нагадують водіїв про те, що під, під час збільшення температури більше двадцяти восьми градусів їхні транспортні засоби, які я казав, яких навантаження на вісь більше семи тонн, а загальна маса двадцять чотири, вони будуть притягатися до відповідальності за невиконання вимог дорожніх знаків.